Вже за два тижні у рівненських школах розпочнеться навчання, тож батьки ринули у магазини закуповувати канцтовари для своїх дітей. Пані Віра цьогоріч відправляє свою донечку до першого класу. Каже, на одяг та канцелярію планує витратити кругленьку суму.
Я розраховую не менше десяти тисяч, це з одягом. Буду купувати канцелярію, рюкзак, все, ручки, <laughs> олівці.
Ті батьки, діти яких ідуть у старші класи, звичайно, планують витратити менше. Наприклад, пані Алла веде свою дитину до третього класу.
Ну, мені здається, що якщо з рюкзачком, то тисяч п'ять. Купили рюкзачок і так, дрібниці такі як ручки, бо основне є.
Хтось із батьків закуповує одразу все необхідне, інші ж поступово купують потрібні речі.
Якось відфільтровано все основне, зазвичай те, що потрібно, зошити, ручки, олівчики, а решта все, що буде потрібно, то по ходу якось. Наперед забагато не скуповуємося. Ну, я думаю, десь до двох з половиною тисяч вкластися.
Як розповів директор одного з канцелярських магазинів Рівного, цьогоріч деякі групи товарів зросли в ціні, однак не критично.
Великої різниці між минулим роком і цим роком немає. Ну, можна сказати, що тільки в деяких групах товару, можливо, чуть-чуть невеличкий ріст. А в деяких групах товару українського походження, особливо зошити, якщо брати, то паперово-білова продукція, то навіть трошечки знизились ціни.
Ми й в пана Андрія поцікавилися, скільки, на його думку, коштуватиме зібрати школярів у цьому році.
Якщо брати першокласника, такого в комплексі рюкзачок і в рюкзачок, то це, ну, не менше п'яти тисяч гривень, не менше. А якщо брати вже, скажімо, більш такі старші класи, то там вже люди починають трошечки, вже в них є практика, досвід і там менші потреби, то е, може бути і від тисячі до трьох.
Підготовка до школи – це чималі витрати, однак держава затвердила програми підтримки для батьків. Наприклад, для тих, хто веде свою дитину в цьому році у перший клас, запровадили пакунок школяра – п'ять тисяч гривень на закупівлю шкільного приладдя, канцелярських товарів, дитячого одягу та взуття. Деякі батьки планують користуватися цією програмою, інші готують дітей власними силами. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.